Дорогі майбутні випускники, для вас консультація з орфографії. Нагадаю, орфографія – це розділ науки про мову, який вивчає правила написання слів. Правильне написання слів, яке вибирається з-поміж інших неправильних, яке відповідає правилам, називається орфограмою. Для того, щоб успішно написати зовнішнє незалежне оцінювання, вам треба вміти розпізнавати і пояснювати вивчені орфограми за допомогою правил, знаходити і виправляти орфографічні помилки у тестових завданнях і, відповідно, правильно писати слова з вивченими орфограмами у власному висловлюванні. Тож, тема апостроф. А розпочнемо вивчення цієї теми з ось такого завдання. Запишіть слово, яке об'єднує зміст всіх цих ілюстрацій. Так, це свято. Якщо ви записали його правильно, тобто без апострофа, значить, один крок для того, щоб ЗНО стало для вас святом, справжнім святом демонстрації знань, вже зроблено. Так само без апострофа пишуться і похідні слова: святковий, святечко, святкувати, святкування та інші. З'ясуємо, чому. Перше правило у цій презентації є головним. Навіть вивчивши тільки одне це правило кожної теми, ви матимете шанс значно покращити свій результат. Отже, загальне правило теми апостроф. Апостроф пишеться після твердих приголосних звуків перед буквами Я, Ю, Є, Ї при роздільній вимові. Тобто, коли букви Я, Ю, Є позначають два звуки: Ї, А, Ї, У, Ї, Е. Перед буквою Ї завжди. Повторимо чому. Тому що буква Ї, як ви вже повторювали з фонетики, завжди позначає два звуки Ї, І. Апостроф пишеться після твердих губних приголосних Б, П, В, М, Ф. Їх легко запам'ятати за словесною формулою мавпа, був. Наприклад, риб'ячий в'юн. Після твердого приголосного Р у кінці складу. Подвір'я, сузір'я. Вживання чи невживання апострофа після Р легко зрозуміти на прикладі двох дуже схожих слів: бур'ян, буряк. Після твердого приголосного Р у кінці складу бур при роздільній вимові перед буквою Я, що позначає Ї, А, апостроф ставиться. І навпаки, після м'якого приголосного Рі на початку складу ряк при нероздільній вимові перед буквою Я, що позначає звук А і м'якість попереднього приголосного, апостроф не ставиться.
Апостроф вживається після твердого приголосного, який знаходиться у кінці префікса. Наприклад, роз'яснення, під'їзд. Апостроф вживається після твердого приголосного, який знаходиться у кінці першої частини складного слова. Трьохярусний, півюрти, півящика. Але з власними назвами пів пишеться через дефіс. Пів Європи, пів Ялти. Після твердого приголосного «к» у слові Лук'ян і похідних від нього. Наприклад, Лук'ян Лук'янович Лук'яненко із села Лук'янівка. Майже в кожному тесті ЗНО, що стосується орфограми апостроф, зустрічаються випадки вживання чи невживання апострофа при збігу приголосних, які пояснюються такими правилами. Правило перше. При збігу приголосних після губних б, п, в, м, ф, знову ж таки мавпа, був, перед я, ю, є апостроф не пишеться, коли перед б, п, в, м, ф є приголосний, крім р, який належить до кореня. Слово свято. При збігу двох приголосних перед я, перед в стоїть с, який належить до кореня. Цвях, відповідно, при збігу двох приголосних перед в стоїть с, який належить до кореня. Отже, апостроф не ставиться. Правило друге. Апостроф пишеться, коли перед б, п, в, м, ф є приголосний р. Це виняток з першого правила, який належить до кореня. Верб'я. При збігу двох приголосних перший р належить до кореня. Апостроф ставимо. Торф'яний. При збігу двох приголосних перший р належить до кореня. Апостроф ставимо. Правило третє. Апостроф пишеться, коли перед б, п, в, м, ф є приголосний, який належить до префікса. У слові зв'язок перед в стоїть з, який належить до префікса. У слові підв'язати перед в стоїть д, який належить до префікса під. Отже, апостроф ставимо. У словах іншомовного походження апостроф пишеться, як і в українських, перед буквами я, ю, є, ї при роздільній вимові. Після твердих приголосних губних б, п, в, м, ф, після р, після г, к, х і навіть після шиплячих ж, ч, ш. У словах назвах загальних б'єф – це частина річки, яка прилягає до водопідпірної споруди. П'єдестал, комп'ютер, інтерв'ю, прем'єр, к'янті. К'янті – це червоне італійське вино, миш'як, кар'єра, дистриб'ютор – підприємець, який займається збутом продукції. І власних назвах: П'ємонт, П'яченца, Рив'єра, Барб'є, Б'єрнсон, Б'юкенен, Женев'єва, Монтеск'є та інших. Після кінцевого приголосного звука в іншомовних префіксах ад, ін, кон, ад'юнкт, ад'ютант, ад'єктивація, ін'єкція, кон'юнктивіт, кон'юнктура.
Ад'юнкт – це молодша наукова посада. Кон'юнктура – створення певних умов для досягнення цілей. Візьміть до уваги таке цікаве вживання апострофа. Апостроф використовується в іншомовних прізвищах після часток Д велика літера, Д маленька літера та О велика літера. Д'Артаньян, Д'Аламбер, Жанна д'Арк, О Генрі, О'Коннель та інші. Але апостроф не пишеться, коли букви Я, Ю позначають пом'якшення попереднього приголосного і звуки А, У при нероздільній вимові. В іншомовних словах, назвах загальних: бязь – це бавовняна тканина, бюджет, бюро, пюре, пюпітр – це підставка для нот або книг у вигляді похилої рамки, мюзик, мюслі, фюзеляж – це корпус літака, кювет, кюрі – одиниця виміру радіоактивності, рюкзак, рюш, власних барбюс, бюфон, мюллер та інших. Потренуємося у виконанні тестів. Апостроф треба писати в усіх словах рядка. Пропонований тест можна виконати методом виключення, насамперед викреслюючи слова, у яких апостроф не ставиться. У рядку А апостроф не ставимо у слові «святилище», оскільки при збігу двох приголосних перед «я» при нероздільній вимові перед «ви» стоїть «с», який належить до кореня. Апостроф не ставимо. У слові «фюзеляж», тому що буква «ю» тут позначає звук «у» і пом'якшення попереднього приголосного. У рядку Б апостроф не ставимо у слові «пів Америки, так як «пів» з власними назвами пишеться через дефіс, а не через апостроф. У рядку В апостроф не ставимо у слові «гарячий». Після м'якого приголосного «рі» на початку складу «ря» перед «я», що позначає один звук «а» і м'якість попереднього приголосного. У слові «курйоз» апостроф не ставимо перед буквосполученням «йо». Будьте уважні при виконанні тестів, адже апостроф ставимо перед буквами «я», «ю», «є», «ї». Перед буквосполученням «йо» не ставимо. У рядку Г апостроф не ставимо у слові «безініціативний», оскільки після префікса «без» перед літерою «і» апостроф ми не ставимо. Правильна відповідь – рядок Г. Мар'яна, де ми ставимо апостроф після твердого приголосного «р» у кінці складу при роздільній вимові, коли буква «я» позначає два звуки «ї», «а». Стеф'юк, Солов'яненко ставимо апостроф за найпоширенішим правилом вживання апострофа після губних приголосних перед буквами Я, Ю, Є, Ї при роздільній вимові. Виконаємо ще один тест. Апостроф треба писати в усіх словах рядка. А. Кон'юнктивіт, ін'єкція. Апостроф ставимо після іншомовних префіксів кон, ін Вязь. Апостроф не ставимо, оскільки буква Я позначає тут один звук А і пом'якшення попереднього приголосного. У рядку Б у слові горохвяний при збігу двох приголосних, коли перший належить до кореня, апостроф не ставимо. Розп'яття апостроф ставимо при збігу двох приголосних, коли перший приголосний з належить до префікса. Кювет апостроф не ставимо, оскільки буква Ю тут позначає звук У і пом'якшення попереднього приголосного. У рядку В апостроф ставимо у слові напівм'який при збігу двох приголосних, коли перший В належить до префікса. Бар'єр ставимо апостроф після твердого приголосного Р у кінці складу. В'язь ставимо апостроф за найпоширенішим правилом вживання апострофа після губного В перед Я, що позначає два звуки. В'язь – це вид старовинного декоративного письма, у якому окремі літери й слова зливаються в суцільний орнамент. У рядку Г духмяний апостроф не ставимо при збігу двох приголосних, хи належить до кореня. Стерв'ятник застосовуємо правило, яке є винятком з попереднього. Перед ви стоїть ри, який належить до кореня, апостроф ставимо. Мін'юст. Після твердого приголосного ни, що стоїть в кінці першої частини складного слова, апостроф ставимо. У рядку Г після м'якого приголосного рі на початку слова, а значить і на початку складу, апостроф не ставимо. Вязьма при нероздільній вимові буква Я позначає звук А і пом'якшення попереднього приголосного. В'ятка навпаки. При роздільній вимові буква Я позначає два звуки Ї, А, тому апостроф ставимо. Отже, правильна відповідь – рядок В. Повторимо тему, яка є не менш важливою – м'який знак. Загальне правило цієї теми. М'який знак пишеться після приголосних Д, Т, З, С, Ц, Г, Н, Дз, які ми запам'ятовуємо за реченням: де ти з'їси цілини ядзю, для позначення їх м'якості у кінці слова і складу. Повторимо. М'який знак пишеться після приголосних Д, Т, З, С, Ц, Г, Н, Дз для позначення їх м'якості у кінці слова мідь, вірність. У кінці складу перед твердим приголосним батько. Тут м'який знак пишемо після м'якого приголосного ті для позначення його м'якості у кінці складу бать перед наступним твердим приголосним к. Також м'який знак вживається після м'якого лі перед наступним приголосним їдальня, ковальський, рибальство.
М'який знак пишеться у суфіксах ськи, зьки, цьки. Французький, грецький. У пестливих суфіксах еньк, оньк, іньк, есеньк та інших. Гарненька, голівонька. У буквосполученнях льчи, льци, що походить від льки. Наприклад, ляльчин, ляльці, бо лялька. Нічи, ніци, що походить від ніки. Няньчин, няньці, бо нянька. У дієсловах на ті, ться читають, читається. У дієсловах наказового способу візьми, візьмімо, візьміть, підносься від піднось. Оці всі правила доповнюють головне. М'який знак пишеться після приголосних д, т, з, с, ц, л, н, дз для позначення їх м'якості у кінці слова чи складу. А ще м'який знак вживається у середині складу перед о, дзьоб, льон, в тому числі після м'якого рі, трьох, чотирьох. Для кращого вивчення теми повторимо, коли м'який знак не пишеться. М'який знак не пишеться після «ни», перед буквами ж, ч, ш, щ, що позначають шиплячі приголосні, та перед суфіксами с, т, в, ськи. Наприклад, камінчик. Після «ни» перед шиплячим ч м'який знак не пишемо, хоч камінь. Панщина після «ни» перед буквою щ, що позначає, як ви знаєте, два звуки ш і ч, м'який знак не пишемо. Панський після «ни» перед суфіксом ськи м'який знак не пишемо. Є винятки: бринчати, женьшень, Маньчжурія, доньчин, няньчин. Причому бринчати, доньчин, няньчин винятками ми вважаємо умовно, оскільки у буквосполученні нчи у слові бринчати пишемо м'який знак, бо можна перевірити, бренькіт походить від ніки. Так само доньчин, няньчин у буквосполученні нічи пишемо м'який знак, бо можна перевірити донька, нянька. Після м'яких приголосних, крім лі, перед іншими м'якими або пом'якшеними приголосними. Наприклад, після м'якого приголосного ні перед м'яким приголосним ці у слові віконця, після м'якого приголосного сі перед пом'якшеним приголосним мі сміх та інших м'який знак ми не пишемо. Але є винятки. Різьбяр після м'якого приголосного зі перед пом'якшеним бі і після м'якого приголосного ті перед пом'якшеним мі у слові тьмяний м'який знак ми пишемо. Також м'який знак не вживається у середині і кінці числівників на позначення десятків і сотень 50, 60, 80, 500, 900. І взагалі, після першої частини складних числівників м'який знак ми не пишемо. Наприклад, 15, 19. Між подовженими м'якими приголосними буття, гіллястий, наллють, сіллю. У буквосполученнях личи, лици, що походить від лики, ничи, ници, що походить від ники, Наталчин, Наталці, від Наталка, Матінчин, матінці, від матінка. Після ри у кінці слова та складу українській мові м'який знак не пишеться. Наприклад, секретар чотирма. Винятками є російські прізвища Горький, Зорькін. Але нагадую, після ри у кінці слова та складу м'який знак не пишеться, але м'який знак пишеться після ри у середині складу перед о. Ми вже згадували трьох, чотирьох. Потренуємося у виконанні тестів. Раджу записати на полях чернетки словесну формулу, де ти з'їси цілини ядзю. І схематично нагадати, що в українських словах після ри м'який знак не пишеться, тільки в російських прізвищах Горький, Зорькін. Після ри перед о м'який знак пишеться. Тест. М'який знак на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. Правильну відповідь знайдемо через шукання неправильних. У рядку А не пишемо м'який знак у слові десятиріч після твердого шиплячого чи, що не входить до групи, де ти з'їси цілини ядзю. Не ставимо м'який знак у слові 600 після першої частини складних числівників. У рядку Б м'який знак не пишемо у слові боязкий. Запам'ятайте, у словах різкий, боязкий, дерзкий, баский, в'язкий, плаский і в похідних від них м'який знак не пишемо, оскільки тут звуки с і к, з і к не утворюють суфіксів. У рядку В м'який знак не пишемо у слові менше після ни перед шиплячим ши. У слові оболонський після ни перед суфіксом ськи. У рядку Г м'який знак не пишемо у слові Уманщина після ни перед буквою щ, яка позначає два звуки ши і чи. У слові корінчик після ни перед шиплячим чи. Тут правильна відповідь рядок Г. У слові щирість пишемо м'який знак після м'якого приголосного ті у кінці слова для позначення його м'якості. У слові гляньте пишемо м'який знак у кінці складу глянь перед наступним твердим приголосним ти. І ще можна пояснити, що це дієслово наказового способу. Тут пишемо м'який знак. У слові низький м'який знак пишемо у суфіксі зики. М'який знак на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. Рядок А.
Вишеньці — давальний відмінок. Перевіряємо називним. Вишенька. Чути, що пишемо м'який знак. У землянці місцевий відмінок. Перевіряємо знову ж таки називним. Землянка. Не треба м'якого знака. Дитинці давальний відмінок. Змінюємо слово у називний. Дитинка. Не треба м'якого знака. Дівчинці без м'якого знака, бо дівчинка. Дівчиноньці з м'яким знаком, бо дівчинонька. Матусеньці з м'яким знаком, бо матусенька. На сторінці без м'якого знака, бо сторінка. Черешеньці з м'яким знаком, бо черешенька. Кишеньці з м'яким знаком, бо кишенька. Рибоньці з м'яким знаком — рибонька. Яблуньці пишемо м'який знак — яблунька. Березоньці перевіряємо — березонька. Значить, треба м'який знак. Рядок Г. У сторононьці перевіряємо — сторононька, треба м'який знак. На травинці перевіряємо — травинка, не треба м'який знак. Бурульці пишемо м'який знак, бо бурулька. Отже, правильна відповідь рядок Г. Ніяк не можна оминути тему розрізнення ненаголошених голосних е, и. Ви пам'ятаєте, що у вимові ненаголошені голосні е, и наближаються один до одного. Наприклад, у слові гриби ненаголошений и наближається у вимові до е. У слові греби ненаголошений е наближається у вимові до и. І тому ці слова звучать майже однаково. Щоб не було труднощів з розрізненням ненаголошених е, и, треба згадати правило, яке ви вчили з початкових класів. Щоб перевірити, яку букву е чи и писати в ненаголошеному складі, треба так змінити форму слова або дібрати спільнокореневе, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Наприклад, весною ненаголошений звук перевіряємо зміною форми слова. Весни – це форма множини. Ненаголошений е звучить чітко. Крило, ненаголошений звук знову ж таки перевіряємо формою множини. Крила, ненаголошений и звучить чітко. Ненаголошений голосний у прикметнику дешевий перевіряємо добором спільнокореневого слова, прислівника дешево, де ненаголошений е стає під наголос і звучить чітко. Ненаголошений и після ми у слові непримиренний перевіряємо найкоротшим спільнокореневим словом мир. Якщо написання сумнівного голосного не можна перевірити наголосом, то застосовуємо такі правила. Ненаголошений е пишеться у буквосполученнях ере, еле. Берег, стерегти. Якщо при зміні слова е випадає. Березень, бо березня. Справедливий перевіряємо правда. Якщо при зміні слова е чергується з і або о. Сутеніти, бо сутінки, е чергується з і.
Променистий, бо промінь. Знову ж таки, е чергується з і. У суфіксах іменників ен, ен, енк, еньк, ечок, ечк, тель. Рішення, цуценя, Опанасенко, ніченька, вершечок, віконечко. У суфіксах прикметників еньк, есеньк, ев. Тоненький, тонесенький, кобзарева дума, наприклад. У суфіксах числівників ер, наприклад, четверо, семеро. Ненаголошений и пишеться у буквосполученнях ри-ли між приголосними у відкритих складах у більшості випадків. Бриніти. У буквосполученні ри пишемо и, оскільки це буквосполучення є між двома приголосними б і н у відкритому складі бри. Але тренування перевіряємо тренер. Отже, пишемо е. Ненаголошений и пишеться у суфіксах іменників ик, иц, ищ, ич, ицьк, ин, ив. Ключик, вулиця, прізвище. У суфіксах іменників ичок походить від ик, дворичок, бо дворик, крамничка, бо крамниця. У суфіксах присвійних прикметників черевик чий Ганусин, голос чий свекрушин, портфель чий Миколин. Запам'ятайте, суфікс ив пишеться в іменниках, які означають матеріал або продукт праці: вариво, добриво, мереживо, морозиво, печиво. Але марево пишемо в суфіксі ев е, тому що це не матеріал і не продукт праці. Втім, у деяких словах, переважно іншомовних, написання е та и правилами не пояснюється, і тому невиразний звук треба перевірити за словником і запам'ятати. Е пишемо у словах апельсин, алегорія, бензин, бетон, ветеран, декада, делегат, демократія, керівник, колектив, левада, легалізація, легітимний, математика, медаль, одеколон, очевидно та інших. І пишемо у словах авторитет, велосипед, директор, диригент, кишеня, конституція, лимон, минулий, педикюр, президент, пиріг, тираж, хризантема, цистерна, шинель. Ці слова вам треба запам'ятати. Серед завдань ЗНО з української мови обов'язково буде подібний тест. Букву Е на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. Рядок А. Тихесенький. Пишемо Е в суфіксі есеньк. Восени. Пишемо Е, перевіряємо чергуванням у слові осінь. Е чергується з І. Видовище. Пишемо И у суфіксі ищ. Рядок Б. Кучерявий. Пишемо Е, перевіряємо наголосом кучерик, кучерики. Мішечок. Перевіряємо чергуванням мішок. Е чергується з О. Суперечливий. У буквосполученні ере пишемо Е.
Рядок В. Написання «е» у словах медаліст, ревізія та написання «и» у слові авторитет треба запам'ятати. Рядок Г. Намистинка. Пишемо «и», перевіряємо наголосом. Намисто. Позичати пишемо «и», знову ж таки перевіряємо наголосом. Зичити. Прядиво. В суфіксі «ив» пишемо «и», оскільки це слово означає матеріал і продукт праці, пов'язаний з діяльністю людини. Рядок Ґ. Чиновник пишемо «и», перевіряємо найкоротшим спільнокореневим словом чин. Цілитель. У суфіксі «тель» пишемо «е», так як і в словах учитель, цінитель, священнослужитель, обитель і так далі. Вибірковий перевіряємо наголосом. Вибір пишемо «и». Отже, правильна відповідь рядок Б. Букву «и» на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. А. Одеколон, резонанс. Написання «е» в тих словах та написання «и» в слові авторитет треба запам'ятати. Рядок Б. Стриміти у буквосполученні «р» між двома приголосними звуками у відкритому складі пишемо «и». Свистіти пишемо «и», перевіряємо найкоротшим спільнокореневим словом свист. Заручини перевіряємо за аналогією до іменників з наголошеними суфіксами. Уродини, хрестини. Рядок В. Пестливий пишемо «е», перевіряємо пестощі. Гусениця відбувається чергування «е» з «і» у слові гусінь. Женитися – жонатий. «Е» чергується з «о». Пишемо «е». Рядок Г. У числівниковому суфіксі «р» пишемо «е». Скреготати. Перевіряємо скрегіт. Кошичок у суфіксі «ичок», що походить від «ик», кошик, пишемо «и». В двох словах пишемо «и». У рядку Ґ у буквосполученнях «р» у словах бриніти і бринчати пишемо «и», а от написання «е» у слові бренькіт треба запам'ятати. Отже, правильна відповідь рядок Б. Сьогодні ми повторили правила і виконали тести з тем розділу «Орфографія», які найбільше зустрічаються у тестових завданнях. Апостроф, м'який знак, розріз для ненаголошених «е», «и». Пам'ятайте, що і вивчення вами правил, і виконання тестів – це шанс здобути високі бали на ЗНО. До нових зустрічей!